И прежде всего я хочу извиниться, что буду выступать не на украинском языке, а на русском. Не обижайтесь, пожалуйста.
Вона досконало володіє російською і знає про Україну дуже багато, хоч приїхала до нас вперше. Журналіст французького видання «Кур'єр Інтернаціональ» Лоран Сабе більше 20 років стежить за ситуацією в країнах пострадянського простору. Її робота – шукати цікаві матеріали у наших ЗМІ, перекладати і доносити до французького читача.
Для меня все интересно, потому что я, ну, увлекаюсь этим регионом много, много лет и улавливаю всякие детали, и тоже анализирую, что якобы изменилось, что не изменилось по отношению к моим представлениям о бывшей советской стране.
Конференція тривала близько 2 годин. Перша частина лекційна. Лоран Сабе у виступі торкнулася проблеми Чорнобилю, відносини України з Євросоюзом та Росією. Одна з найулюбленіших тем журналістки – Український майдан 2004 року, а саме прагнення народу до свободи та демократії. Далі інтерактив. Мадам Абе цікавилася думкою та реакцією слухачів на її виступ. Ця конференція стала передостаннім заходом у рамках Днів франкофонії в Рівному.
Це має цікавити кожного свідомого українця. Через те, коли ми дізналися, що така тема є в пропозиціях, ми її відразу обрали. І, в принципі, сьогодні ця конференція, і потім у нас іще за 2 тижні буде виставка фоторобіт.
Фотовиставка Робера Дуано «Свято» днями приїде до нас з Одеси. І саме туди вже у вівторок вирушила Лоран Сабе. Такі ж конференції вона проведе ще у трьох містах України. Тетяна Бобрікова, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».